Все, туди воно заходить. Тільки от щітки самі, вони чуть заширокі. Чуть заширокі. Зараз я беру таку наждачечки кусочок і чуть-чуть того притру збоку. Так, от чуть-чуть я підтер її. О, все воно отак легенько воно заходить. Пружинка зачіпає там трошки. За ті вусики. О, все воно ходить легеньке. Значить, тепер отак вставляємо, все воно сюди заходить. О, отак. Зажимаю отак до кінця її туди і зараз підігну ті вусики, щоб вона не вискакувала. Так, все, підігнув я вусика. І от все. Все, ходить щітка легенько. Все. Зараз ставлю на місце те. Так, і провіряємо в роботі.